Срібло і золото оновили чергові рекорди. Світ не вірить в економічний геній Дональда Трампа. І розберемося, чи інвестувати гроші в срібло, чи в золото, чи в акції, що вигідніше. Поки що в поточному році, звичайно, найвигіднішою інвестицією є срібло. Нагадаю, що кілька місяців тому я пояснював, чому так буде. Є більш розлоге відео "Срібло — це нове золото", можете подивитися, я залишу лінк. Що стосується інвестицій в довготривалій перспективі. За останні 2 роки, за останній рік, за останні 5 років і за останні 10 років, за всі ці періоди і срібло, і золото перевершують доходи від S&P 500, тобто від будь-якого ETF, який копіює ситуацію на фондовому ринку США 500 найбільших компаній. Це абсолютно унікальна ситуація, тому що насправді в переважній більшості випадків в довготривалій перспективі S&P 500 завжди вигравав у металів. Що це може означати? Це означає, що валюти, не тільки долар, але особливо долар, тому що саме в доларах відбувається торгівля металами, вони втрачають свою базу. Це називається debasement. У мене про це також є відео, і також його можна подивитися. Я залишу лінк. Це означає, що на даний момент більшість інвесторів віддає перевагу інвестиціям в безпечні активи. В той же час S&P 500 також знаходиться на рекордно високому рівні, і більше того, все частіше аналітики схиляються до, можливо, чергових рекордів наступного року. Тобто говорять про те, що обвалу не буде, незважаючи на завищену оцінку акцій. На даний момент, повторюся, десь приблизно половина показників вказує на те, що фондовий ринок знаходиться в бульбашці, і при цьому він продовжує зростати. Отже, чи пізно зараз купувати срібло і золото? Відповіді однозначної, звичайно, немає. Волатильність на цих ринках завжди присутня, особливо на ринку срібла. Але по сріблу ситуація суттєво відрізняється від золота, а золото, повторюся, це найбільш непотрібний людству метал. Якщо ви вірите в те, що акції будуть і далі дорожчати, якщо ви вважаєте, що долар має високу цінність, то, можливо, вам не варто інвестувати частину своїх активів в метали. В будь-якому разі всі активи точно не потрібно розміщувати в металах, особливо зараз, коли оцінка доволі висока. Але я дивлюся на те, що зараз і далі велика кількість портфельних інвесторів, велика кількість доволі поважних індивідуальних інвесторів вкладає частину своїх ресурсів в метали, не зважаючи на високі ціни.